Заповнити таку таблицю, якщо між величинами А і Б існує пряма пропорційність. Якщо величини прямо пропорційні, то зберігається відношення цих величин. І це можна робити, заповнювати таблицю, ну, наприклад, використовуючи ту ж саму пропорцію. Тобто, наприклад, от якщо я хочу знайти оце B, я позначу його через х, і тоді запишу таку пропорцію, що дев'ять поділити на х дорівнює чотири цілих дві десятих, що ділиться на одну цілу чотири десятих. І потім буду шукати, звичайно, це х, тобто одна ціла чотири десятих ми множимо на дев'ять і ділимо на чотири цілих дві десятих. Домножу в чисельнику і знаменнику на десять і буду мати чотирнадцять на дев'ять, а тут сорок два. Скорочується чотирнадцять і сорок два в знаменнику три, дев'ять ділимо на три, отже, х дорівнює трьом. Таким чином, я можу тут поставити три. Ну, а далі, якщо йде мова про знаходження тут, то ось так, знову ж таки, я позначаю через х і пишу наступну пропорцію чотири цілих дві десятих на одну цілу чотири десятих дорівнює х, що ділиться на чотири цілих п'ять десятих. І знову ж таки знаходимо, чому ж буде дорівнювати х. Разом з тим, ми можемо робити це і по-іншому. Ми можемо знайти, у скільки разів, ну, наприклад, А більше за Б. Так як у нас з самого початку були е, відомі оці дві величини А і Б, ми знайдемо відношення А до Б, це чотири цілих дві десятих поділимо на одну цілу чотири десятих, тобто сорок два ділимо на чотирнадцять, і це буде три. Це відношення показує, що величина А в три рази більше, ніж величина Б. І тому, коли ми знайшли, у скільки разів більше А, то, наприклад, для знаходження цього ж х нам достатньо чотири цілих п'ять десятих помножити на три. Ну і ми будемо мати тринадцять цілих п'ять десятих. І точно так же можна було б знаходити і ось цю величину. Тому що якщо А більше Б в три рази, то відповідно Б в три рази менше. Отже, ми просто могли б дев'ять поділити на три, на це число, і отримати три. Так можна заповнювати таблиці на пряму пропорційність величин.
Протягом трьох годин сім насосів викачали вісімсот вісімдесят два відра води. Скільки відер води викачують чотири таких насоси за п'ять годин? Ну, напевне, ці величини будуть всі прямо пропорційними величинами. Тобто, якщо ми у скількись разів збільшимо кількість насосів, то, відповідно, у стільки ж разів за годину вони більше викачують відер води. І у скільки разів ми збільшимо кількість годин роботи, у стільки ж разів, знову ж таки, збільшиться кількість відер води. Тобто ці величини є прямо пропорційними величинами. Давайте зробимо цю задачу, приводячи до одиниці. Тобто ми можемо спочатку знайти, скільки за три години, три години один насос викачує відер води. Для цього ми маємо вісімсот вісімдесят два поділити на сім, тому що кількість насосів зменшилась у сім разів. Отже, коли ми вісімсот вісімдесят два поділимо на сім, ми будемо мати сто двадцять шість. Отже, сто двадцять шість відер. Далі ми знайдемо за одну годину один насос, скільки викачує води. Так як кількість годин зменшилась в три рази, то і відер також кількість зменшиться в три рази. сто двадцять шість ми ділимо на три, будемо мати сорок два відра. А потім будемо знову ж таки почергово збільшувати. Отже, у нас іде мова про чотири таких насоси. Значить, за одну годину чотири насоси в чотири рази більше викачують води, тобто сто шістдесят вісім відер. А отже, за п'ять годин чотири насоси викачують в п'ять разів більше води. вісімсот сорок відер. Це і буде відповідь вісімсот сорок. Для восьми коней на дванадцять днів заготовили п'ятсот сімдесят шість кілограмів вівса. Скільки кілограмів вівса слід заготовити для дев'яти коней на десять днів за такої самої норми споживання? Знову ж таки йде мова про прямо пропорційні величини. Тому приведемо до одиниці почергово. Отже, вісім коней за один день в дванадцять разів менше споживають, тобто п'ятсот сімдесят шість ділимо на дванадцять.
сорок вісім, як ми бачимо, сорок вісім кілограмів. Тому один кінь за один день в вісім разів менше шість кілограм. Далі дев'ять коней. дев'ять коней за один день в дев'ять разів більше. дев'ять на шість – п'ятдесят чотири кілограми. А тому дев'ять коней за десять днів в десять разів більше п'ятсот сорок кілограм вівса.